Поки одні стоять з плакатами та прапорами, інші курсують центром Черкас та сигналять. Так рідні військовополонених та безвісти зниклих захисників вчергове нагадують містянам про те, хто оберігав їх від війни, а нині у невідомості, розповідає одна з учасниць акції Людмила Романенко. З полону вона чекає двадцятивосьмирічного сина.
В полон він потрапив в Маріуполі з Азовсталі ще в двадцять другому році.
Відтоді, каже, його голос не чула жодного разу, втім вірить, син обов'язково повернеться додому.
Ці акції, мабуть, допомагають нам більше чекати. Ну, але ж коли хлопці повертаються і вони бачать ці акції, то вони розуміють, що не дарма вони були в полоні, і а деякі поклали своє життя.
Сьогодні до акції долучилися двісті людей. Це родичі здебільшого зниклих військових, розповідає співорганізаторка акції Оксана Коцуконь.
Дуже багато хлопців може знаходитися в полоні, але ж сторона ворожа не подає їх в списки на обмін. І до тих пір, поки не підтверджує їх в списки, ці військовослужбовці мають статус зниклого безвісти. Тому, на жаль, саме зниклих безвісти більше, чим полонених.
У руках пані Оксани квіти і подарунки. Так учасники акції привітали її з днем народження, бо прагнуть, аби такі зустрічі були місцем підтримки та опори, розповідає Юлія Шемшур, сестра безвісти зниклого кулеметника Шемшура Андрія.
Він долучився до лав Зе Се У з першого дня війни, хоча в нього було три неповнолітні доньки. І, по суті, по закону він міг би цього не робити. Але він так вирішив, це було його рішення. Він пішов захищати батьків, дітей, нас.
Тож нині, додає пані Юлія, разом з нею щотижня на акції її сини, сьогодні дворічний Леонід.
Вони знають, вони знають, що їхній дядя герой. Вони його теж чекають. Кожного разу, коли я приходжу на акції, я відчуваю, що я наче на крок ближче до брата. Тому ми приходимо сюди.
Дуже багато людей приєднується, зупиняється, проходять, вони знають, да, що дуже багато хлопців в полоні. Черкаси чують.
Це привертає увагу нашої влади до того, щоб були ось ці постійні обміни, які останнім часом більш активізувалися. І взагалі кожен з нас повинен дякувати і пам'ятати тих, хто поліг, захищаючи нас та наших дітей. І також знати, що в країні війна, і вона стосується кожного з нас.
Ольга Лисенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.